Jesus says, blessed are you who believe when you have not seen.
Ісус сказав: блаженні ті, які не бачили, але повірили. Блаженні ви, хто повірили, хоча ви й не бачили.
Blessed are you who believe though you have not seen.
Ти блаженний. Люди часом насправді не розуміють цього.
You're blessed.
Ми, живучи тут на землі, концентруємося часто на фізичних відчуттях, наприклад, у відносинах з людьми.
A lot of people don't understand that. We're here on this earth and we go so much by our physical senses.
Нам подобається обійняти того, з ким ми зустрінемось.
Like with our relationships on this earth, we love to hug.
Якось, наприклад, ви зустрінете друга, якого довго не бачили, і хочеться його обійняти, і кожного разу, коли ми зустрічаємося з нашими друзями, ми можемо обійняти один одного.
When you see someone a friend for the first time, or when we haven't seen them for a long time, or even just every time we greet them, we hug them. And when we look in their physical eyes and their smile, like seeing their smile, like brings us joy, right?
І коли ми дивимося на людину, яку ми обійняли, її посмішку бачимо, вона нам самим приносить радість і задоволення.
<laughs> Hearing their laugh and the way they talk or something, or your spouse, that's how it is too.
Коли ми чуємо їх сміх, чи те, як вони діляться своїми думками, або коли ми з коханими поруч, ми захоплюємося голосом, розмовами.
The sound of their voice and everything. These are all like physical things though, I'm talking right now, like physical things, right?
Але це все такі фізичні прояви насправді, приклади яких я навела.
And so here on this earth, so much of our relationship based on tangible, physical,
Фізичні прояви, розумієте? Тож насправді тут на землі багато що у відносинах залежить від наших фізичних відчуттів, які ми сприймаємо нашими органами чуття.
our senses. And interesting, it's talked about the importance of having a relationship with God so much in the church, but I don't hear preached much.
Цікавий факт. Зараз багато в церквах говориться про важливість особистих стосунків з Богом.
And I preach this.
Але я не чую, щоб говорили, ну я насправді говорю про це, тому що Бог мені сказав говорити про це.
God called me to preach this, but I haven't heard preached much, like how to have a relationship with God and the fact that it's different from our relationships on earth.
Але небагато де можна почути, що саме нам потрібно, щоб мати ці відносини з Богом. І взагалі про те, що вони досить сильно відрізняються від відносин між людьми на землі.
God's really moved me to preach on this because I've gone through this.
Бог, чесно кажучи, спонукав мене говорити про це, тому що я сама через це пройшла.
I've gone through such insecurity in my own life.
Я особисто пройшла через цю невпевненість.
Number one, not knowing exactly how to have a relationship with God.
По-перше, я не розуміла, як це мати відносини з Богом.
And number two,
І по-друге, знаєте, мої відносини з людьми були більш сфокусовані на певних відчуттях і на всіх цих фізичних проявах.
my relationship with people was based on feelings and everything, physical things. And you don't have that with God for the most part.
Але ж з Богом насправді не завжди так.
So it can make you feel insecure, like you don't really have a relationship with God, or you don't have a good relationship with God.
Тому це може нас зробити невпевненими в тому, чи взагалі є у нас ті відносини з Богом.
And especially if other people are saying, I heard God this and God told me this and da, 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 da.
Чи ми, може, починаємо думати, що не такі вже й добрі у нас стосунки з Богом.
And the way they speak, it sounds like they're hearing his audible voice all the time.
Особливо, коли люди поруч починають ділитися історіями, як вони почули Бога, чи що їм Бог особисто щось сказав.
It seems like he's appearing physically like how he did to the disciples all the time.
І коли їх послухати, то здається, що вони і справді прямо голос з неба чують постійно.
And like that happened in my life, and I would feel insecure and I would feel like, what is wrong with me?
І вже таке, ніби людина прямо фізично Бога бачить, прямо як учні бачили Ісуса.
Maybe I'm not like sitting and being quiet long enough. And then I would sit and be quiet and I wouldn't like hear too much.
І чесно вам сказати, так було в моєму житті.
And so <laughs> I would just be so insecure.
І я тоді почувала.
But when I met my spiritual father, I started learning so much about the new wine.
Але коли я почала спілкуватися з моїм духовним наставником про це, я почала заглиблюватися в якісь нові теми, почала пізнавати істину, лишати ці релігійні розуміння позаду.
I started just coming into so much truth and out of religion. And this is one of the things that I learned. And this didn't even come with like my spiritual father per se teaching specifically, but just
І ось що я зрозуміла. Це не прямо мене мій наставник цього навчив, просто коли я почала говорити з ним, обговорювати певні теми і дізналася багато нового про Господнє царство, це відкрило мені очі на різні деталі і аспекти цього царства.
having that relationship with a spiritual father and just like learning and the new wine coming, it just opens up your eyes more and more to every aspect of the kingdom.
Тож Господь відкрив мої очі, щоб я побачила, що наші з ним відносини насправді побудовані на вірі.
So God opened up my eyes to see
Ось що справді є основою наших відносин.
our relationship with God is based on faith.
Але ж відносини з людьми, вони то збудовані більше на чуттєвих факторах, не на вірі.
That's what our relationship with God is based on. But our relationship with people on this earth is not based on faith.
Розумієте? Не на вірі.
<laughs> You know, we don't like base it off of faith.
От прямо ми будуємо. Віра, пам'ятаєте, це впевненість в тому, що ми не бачимо.
Faith, remember, is believing without seeing.
І це справді те, на чому наші відносини з Богом будуються.
<laughs> And so that's what our relationship with God is based on. And the Bible says you cannot please God without faith.
І в Біблії написано, а без віри догодити Богові неможливо. Тобто наша віра – це те, чим ми догоджаємо Богу.
So what pleases God the most is faith.
Отже, Господь навмисно, свідомо хоче, щоб наші з ним відносини були збудовані на вірі.
So he purposely wants our relationship with him to be based on faith. Now, at the same time, he wants us to have tangible encounters.
Але в той самий час Він і не ховається від нас, і хоче, щоб ми відчували Його присутність також.
So he wants you to really have that knowing that comes with tangible encounters, that comes with the power of God coming upon you.
Він також хоче, щоб ми, відчуваючи, ми стверджувалися, що Він поруч, щоб відчували цю силу Господню, що пронизує повністю.
And many times there's a physical feeling, there's a physical manifestation that happens, but it's supposed to be like this Mount of Transfiguration experience
І буває, що ти справді відчуваєш це фізично. Є багато фізичних проявів Бога в житті, але це має бути як досвід, який здатний змінити наші певні розуміння, відкрити духовні очі, щоб потім почати розвивати ці духовні відносини з Богом більше, ніж шукати чи чекати якихось відчуттів.
that opens up your spiritual eyes to then have a spiritual relationship with God rather than searching for a physical relationship always.
Таке явне преображення сталося, коли Ісус з учнями були на горі.
The Mount of Transfiguration experience that Jesus had with a few disciples, that was a special experience.
Це було і справді щось особливе, але це ж не траплялося постійно.
It wasn't every single day. I've had a couple powerful experiences where my eyes opened up, like Mount of Transfiguration experiences, where God was so tangible.
Я сама переживала декілька разів таке в своєму житті, коли мої очі просто відкривалися і реально відчувала Господню силу на фізичному рівні. Я просто проникалася цією силою і почала говорити іншими мовами вперше тоді.
I fell back with God's power upon receiving impartation. I started speaking in tongues for the first time.
Я мала ці відчуття, це переживання всередині на фізичному рівні.
I had those tangible feelings of God, like physical feelings. But those moments, those couple moments opened up my spiritual eyes and then led me to have a spiritual relationship with God, a relationship with God based on faith.
Але ці моменти насправді відкрили мої духовні очі і направили мене розвивати мої духовні відносини з Богом, які справді побудовані на вірі. І я вже спиралася не на те, що коли я з ним зустрічаюся, я просто знаю, що він любить, тому що я пам'ятаю, як відчувала його силу.
So based on me meeting him and knowing his love by these experiences, these encounters with his power, it took me into this space now of being able to be in the spirit.
І це привело мене до того, що я вже живу духовним життям. І що це справді означає?
And what that looks like is every day, not going by the feelings and physical things, but going by faith in terms of my relationship with God.
Це коли кожного дня, не дивлячись на наявність певних відчуттів, цих фізичних, звичайних, ти з вірою все одно приходиш до Бога і говориш з Ним.
Renewing, doing the spiritual principles all throughout the Bible.
Оновлюючи, слідуючи духовним принципам, свій розум – це те, про що говорить нам.
For example, renew your mind with the word of God. Renewing my mind in the morning, God is with me.
Я просто говорила йому: «Привіт, Бог!»
Hi, God. Instead of being like, I don't feel anything.
Замість того, щоб скиглити і жалітися, що я нічого не відчуваю сьогодні, чи Господь не дав мені якесь сновидіння вночі, і я взагалі нічого не відчуваю, і це дивно, бо я починаю молитися, але не відчуваю нічого і не чую нічого незвичного.
I didn't have a dream from God last night. I don't feel anything crazy. I start to pray now. I'm not feeling anything. I'm not hearing anything crazy.
Я прочитала сьогодні декілька розділів і не отримала якогось нового надприродного бачення.
I read the Bible. I didn't get this crazy vision after reading the Bible. I didn't get this wild revelation that I could suddenly preach a sermon about.
Я не отримала цього відкриття, що аж раптово з'явилася проповідь, яку можу сказати. Я не знаю, можливо, це я щось роблю не так, можливо, Бог образився на мене за щось, і він тепер далеко.
I didn't, oh, I don't know. Maybe I'm doing something wrong. Maybe God is disappointed with me and he's far. That is not having a spiritual relationship with God.
Це взагалі не духовні відносини з Богом, які збудовані на вірі.
That is not having a relationship with God based on faith.
Замість цього ми повсякчас маємо бути в дусі.
Instead, we should constantly be in the spirit.
Ми
We should wake up in the morning, renew our minds.
маємо прокинутися зранку і нагадати собі: Бог зі мною.
God is with me.
Не фокусуйся на своїх відчуттях в цей момент.
Not look at your feelings. God is with me.
Бог з тобою.
Talk to God.
Поговори з ним, подякуй йому.
Thank God. Throughout your day, constantly remind yourself he's with me and constantly bring him into your life.
І протягом дня постійно нагадуй собі, що Він з тобою, і постійно залучай його в своє життя.
Ось якими справді мають бути наші відносини з Богом.
That's what a relationship with God is supposed to be about, not to be looking for the feelings.
Не бути в постійному пошуку цих відчуттів, і це називається дорослішанням.
And it takes maturity. It takes making that decision, I will not be a baby anymore.
Це коли ти приймаєш рішення: я вже просто не хочу бути духовною дитиною.
I will do things God's way.
Я буду робити те, що Бог говорить мені, незалежно.
And me personally, I don't have tons of physical experiences with God.
І я сама переживаю постійно якісь відчуття. Так, я мала декілька моментів в житті, про які я вже говорила.
I've had those moments that I described with you. Even when I'm releasing the anointing, I'm not feeling all this,
Навіть тоді, коли я беру участь в служінні звільнення, в цей момент я не відчуваю цього дивного, незрозумілого тепла, що на мене сходить, коли помазання працює.
I'm not feeling all this like heat or like, ooh, when I'm releasing the anointing. But <laughs> it's surely coming out.
Але це 100% працює, люди отримують свободу.
It's surely in me and coming out, you know?
Це виходить з мене.
And so God's really taught me a lot, so much having to do with the scripture.
І Господь навчив мене цьому. Це ж справді те, про що написано в Писанні.
Blessed are those who believe without seeing.
Блаженні ті, чия віра настільки міцна, що їм не потрібні фізичні прояви відчуття чи прямо голос неба кожного дня.
How much we're supposed to carry that in our relationship with him. Blessed are those whose faith is so strong that they don't need the physical manifestation, physical feelings, audible voice every day.
Блаженні ті, яким не потрібно це фізичне відчуття, підтвердження чи голос кожного дня.
Yes, they will come in special times, but our relationship with God is supposed to be based on faith, not constant physical feelings.
Так, таке стається в певних моментах, але наші відносини з Богом мають будуватися на вірі, а не на постійних відчуттях.
Amen. So I want to encourage this person, because the reason why I'm sharing what I'm sharing based on your question is because I see prophetically this is the answer you needed.
І я хочу надихнути вас, тому що я насправді про це говорю тільки, бо ви задали мені це питання. І Бог відкрив мені це, що ця думка є відповіддю на ваше питання.
It's like you feeling like you're missing something when the truth is that you didn't realize you aren't missing something.
Ось це відчуття, коли вам здається, що ніби чогось не вистачає, просто почніть жити духовно.
You just need to go in the spirit and know and renew your mind that your relationship with God is based on faith.
Зрозумійте і нагадайте собі, що ваші відносини з Богом насправді побудовані на вірі.